Порятунок дельфіна. Жив був у морі дельфін на ім'я Фліп. Він був найшвидшим і найвеселішим дельфіном серед усіх його друзів. Але одного разу під час своїх стрибків вгору він заплутався у величезній купі пластикових пляшок та пакетів, які зібралися в морі. Фліп опинився у сміттєвому лабіринті. Він втратив свій шлях назад до родини та друзів. На березі моря хлопчик Матвій і дівчинка Світланка кидали свої обгортки від цукерок у воду. Але ж, коли діти побачили у воді заплутаного дельфіна, вони відразу ж побігли на допомогу. Матвій знайшов човен, і вони попливли до дельфіна, де перед ними постала жахлива картина. Яскраві пляшки та кольорові пакети плавали на поверхні, створюючи страшний морський килим, який забруднював воду. Дівчина мовила: О Боже, бідний же дельфін, він же зараз помре, треба щось робити. Величезні очі Фліпа відображали страх та безпорадність. Сліди від пластикових обгорток на його шкірі свідчили про відчайдушну боротьбу за життя, тоді як різнобарвні пакети заважали йому плавати вільно. Кожен рух Фліпа підсилював цю сміттєву бурю, а замість грації та легкості, що були характерні для цього виду дельфінів, він був обмеженим і безпорадним. Вони нарешті визволили Фліпа, і дельфін розповів дітям про своїх друзів, морських черепах, одну з яких звали Тереза, що заплуталася у великій пластиковій сітці, яку вона помилково прийняла за їжу. Черепаха боролася за життя, намагаючись визволитися, і вона швидко втомилася та померла. Дельфін і досі сумує за своєю подругою і дуже переживає за всіх морських мешканців. Світланці й Матвію стало соромно за свої вчинки та ту непоправну шкоду, яку завдають природі люди.
Діти вирішили зробити щось для того, щоб змінити цю ситуацію. Світланка почала збирати сміття на березі разом з Матвієм, а потім організували прибирання узбережжя разом з іншими дітьми. Фліп, маючи щасливий кінець пригоди, підтримав їхні зусилля і показав їм найбільш забруднені ділянки моря, де потрібна допомога. І так, завдяки доброму вчинку дітей та допомозі від Фліпа, море стало чистішим і безпечнішим для всього морського життя. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка!